Вітаю! Ми з вами продовжуємо вивчення мови Object Pascal і середовище Lazarus. Сьогодні в нас тема одновимірний масив. Якщо давайте звернемо увагу на завдання, то у вас іще є інструктаж з Б Д, практична робота, введення та виведення елементів масиву. Сьогодні в цьому відеопоясненні я поясню, що таке одновимірний масив і навіщо він нам потрібен. А ви в п'ятницю зробите, виконаєте практичну роботу. Практична робота розписана в даному завданні, але є приєднаний файл. Як вам зручно працювати, так і працюйте. Або ж відкриваєте файл, або переглядаєте завдання і виконуєте практичну роботу. Виконуєте практичну роботу в п'ятницю. Ви, якщо не встигнете, то продовжите як домашнє завдання. І здаєте мені. Ну, здавати завдання, зараз я отут подивлюся, скоріш всього, да, двадцять сьомого лютого вам треба його здати. Але до п'ятниці ви опрацюєте додану презентацію, параграф підручника п'ять один, вивчите визначення та поняття. Ну, давайте так, ви іще створите власний тест для перевірки правильності виконання проєкту, який ми розберемо в презентації. Отже, якщо так проговорити, ваше домашнє завдання – це параграф п'ять один підручника, переглянути презентацію, яку зараз ми, я буду показувати, і вивчити визначення і поняття. І ще створити онлайн-документ. Це ви додаєте до даного завдання документ онлайн і в ньому створюєте тест. Ну, тест ми зараз розберемо з вами. В цьому відеопоясненні я розповідаю тільки теорію, а слідуюче відеопояснення в нас буде вже конкретно по практичній роботі. Отже, <clears throat> Що ж таке у нас одновимірний масив? Але до того, як ми перейдемо до одновимірного масиву, вам було вдома, і ми на попередньому уроці переглядали з вами те, що вивчили в восьмому класі. Це величини і команди циклу. Це нам потрібно обов'язково було згадати, тому що далі, ну, без цього ми не можемо працювати. Але ж для чого потрібен одновимірний масив? Річ в тому, що існує багато задач, у яких потрібно опрацювати значення досить великої кількості змінних. Ну, наприклад, нехай потрібно скласти проєкт для знаходження середньої маси ста учнів та учениць дев'ятих класів. Якщо нам треба сто учнів, то зрозуміло, що нам треба використати сто змінних. Ну, кожна змінна – це у нас з вами вага учня або учениці. Потім знайти суму цих змінних і поділити її на сто. І зверніть увагу, якщо використати сто змінних, ми, наприклад, їх назвемо іменами А, Б, С і так далі, зверніть їх, скільки там потрібно цих <clears throat> імен, то зрозуміло, що у нас з вами команда знаходження суми буде виглядати в правій частині, це сто, ми будемо додавати сто отаких доданків у нас буде, іншими словами. І усе це робить на текст програми громістким і незручним. Але річ в тому, що можна вирішити цю проблему. Яким чином? Розглядати всі змінні як елементи деякого впорядкованого набору змінних. Їх ще називають списком, тобто як список у нас один. Ну, наприклад, такими впорядковими наборами змінних є значення середніх щоденних температур протягом місяця, значення щоденних курсів валют протягом тижня, семестрові оцінки учня або учениці, врожаї пшениці в Україні протягом останніх п'ятнадцяти років. Все це <clears throat> у нас можна отак впорядкувати ці е, змінні.
І отже, ми переходимо до поняття масиву, одновимірного масиву. Річ в тому, що якраз цей список і є у нас з вами одновимірний масив. Тобто, зверніть увагу, це визначення, яке вам треба вивчити. Масивом називається скінченна послідовність змінних одного типу, які мають однакове ім'я та різняться впорядкованим номером. Поняття індекс. Індексом називається порядковий номер елементу. Річ в тому, що у нас оцей список, про який ми говоримо, має одне ім'я. От давайте розберемося. Ось це у нас, наприклад, є список масив. Ось він, ідуть дані цього <clears throat> списку, як ми говоримо, або ще говорять табличні дані. Воно нагадує нам як таблицю, зверніть увагу, але кожен елемент нашої таблиці якби от пронумерований, тобто має номер. Оцей номер є індексом. Маємо одну назву, тобто ім'я масиву, ось вони впорядковані. А оці номера називають індексом, ну а це значення елементів. Якщо нам треба звернутися до елементу масиву, ну, наприклад, нам треба звернутися до е, другого елементу масиву, то ми пишемо ім'я і в квадратних дужках номер, а ми, як кажуть, індекс, індекс цього елементу. Індекс – це у нас номер. Да? І номер елемента, як ми кажемо, індекс масиву може задаватись як числом, тут у нас в прикладі число, але це може бути вираз. Але вираз, який набуде, набуває значення цілого типу. Тобто обов'язково. Тобто вона вичислить вираз, це повинно бути ціле число, і потім застосовує його для індексу. Ну, ось нам, вам приклад звернення до елементів масиву, це до п'ятого елементу, це до ітого. Ну, це ми вважаємо до ітого елементу масиву. Тут до і плюс джітого. Зверніть увагу, тут у нас з вами індекс іде як вираз, але обов'язково сума цих елементів повинна бути цілим числом. Отже, коли ми з вами створюємо програму і нам треба застосувати список елементів, масив, то його обов'язково треба описати. Говорять, зробити оголошення. Опис змінних у нас з вами йде в розділі var.
Так і тут var ми поміщаємо наш масив. Як описується масив? Пишеться ім'я масиву, потім ставиться дві крапки вертикальні, пишеться слово array. Далі, зверніть увагу, йдуть квадратні дужки, а в самих квадратних дужках ми ставимо B один – це індекс першого елементу масиву, потім ставиться дві крапки, B два – це індекс останнього елементу масиву. Якщо у нас там були понумеровані елементи от, от від одного там, от до ста, да, от учнів у нас від одного до ста, то тут буде одиничка, а тут буде сто. І of пишеться, далі ми пишемо тип масиву, тому що це однотипних даних, тобто у нас е, список однотипних даних. Вони всі повинні бути одного типу. Ну, ось приклад, зверніть увагу. Ось у нас var ми написали, x – це ім'я масиву, далі йде array, в квадратних дужках від одного дві крапки десять, це значить буде десять елементів в масиві, і в них буде індексація від одного до десяти, тобто номер їх порядковий. Да? Of real. Real – це в нас дійсні числа. Значить, з x це у нас що? Масив дійсних десяти у нас дійсних чисел. Для того, щоб у нас вводити елементи масиву, ми привикли з вами, що у нас є поле, поле для того, щоб ввести значення змінної. Тобто ми вводимо якусь змінну з вами. Для цього у нас на полі є поле, вибачте, на формі є поле. Для того, щоб <clears throat> ввести у нас список, у нас є в середовищі Lazarus компонент, або ще кажемо інструмент типу T-memo. T-memo – це у нас багаторядковий, або кажуть, багаторядковий поле з багаторядковим списком. І ми для введення і виведення масиву і використовуємо цей компонент.
Ну, ось, якщо е, ви бачите, у нас е, середовище Lazarus, тут, е, зверніть увагу, тут у нас що йде? Це у нас мітки, далі це у нас поле, а біля поля йде так називаємо багаторядкове поле. Ми його вибираємо, так як ми встановлюємо всі інші компоненти, встановлюємо його. Але річ в тому, що у, в нього такі властивості. Потім ми тут можемо надавати властивості, як і всім іншим компонентам. Так от, властивості, які нам дуже часто потрібні, це scroll-bar, це смуга прокручування. Ми її задаємо, тому що, зрозуміло, ми з вами створюємо поле багаторядкове, але, ну, наприклад, якщо там дуже багато елементів, ми, нам треба їх ввести, то зрозуміло, що нам знадобиться смуга прокручування в цьому полі багаторядковому. Тому там вони, треба вибрати горизонтальну, можна встановити смугу, це вибравши ось це, це значення параметру, або вертикальна, або можна дві зразу додати смуги прокручування. Є далі у нас з вами властивість read-only. Вона визначає, що якщо у вас є це поле на формі і на інтерфейсі можна його редагувати чи не можна. Якщо ми встановимо false, ну воно стоїть за замовчуванням, то можна редагувати, true не можна, тобто ви нічого в це поле не введете. Є властивість lines. Lines – це набір значень, іншими словами. Вони, вона кожен рядок lines нумерує, починаючи з нуля. Тобто от ми з вами ввели багаторядкове поле, і там якби вже йде нумерація lines, якщо ми установимо, установимо від нуля і так далі, скільки там ми введемо. А властивість lines count – це взагалі-то <clears throat> властивість, але ми її в інспекторі не можемо вибирати, а тільки змінювати в самій програмі і використовувати її. Вона врахує, скільки у нас з вами введено елемент, елементів багаторядкового, в багаторядковому полі. Тобто, ну, скільки, іншими словами, ми з вами рядків ввели, або, як кажуть, даних скільки ввели. От lines count рахує це. Ну і давайте з вами зараз розберемося, А от у вас практична робота, вона тут розбирається в презентації, ця практична робота, і якраз на цій практичній ми розберемося, як же вводити елементи масиву і як їх виводити в програмі. Ну, давайте ось така легка задача – сформувати одновимірний масив з десяти дійсних чисел, які вводяться в рядки, в рядки багаторядкового поля, і піднести ці числа до квадрату і вивести ці квадрати в інше багаторядкове поле. Ну, це для того, щоб ви зрозуміли, як ввести, як вивести значення, ну і як над ними можна виконувати якісь там операції над елементами масивом. Ну, по-перше, ми починаємо з форми. Да? Нам треба обов'язково розміщати на формі, так як нам треба ввести і вивести, то ми розміщаємо два багаторядкового поля мемо один для введення, мемо два для виведення. І розташуємо їх одне поруч з іншим. І встановимо властивості. Хай це висота у нас форм, ну, мається на увазі от багаторядкового поля. Scrollbar – це встановимо віртуальну прокрутку, і read-only false – це що можна редагувати. Розмістимо на формі кнопку, назвемо її, наприклад, до квадрата, і створимо процедуру, пов'язану з подією onClick для цієї кнопки. Тобто, щоб натискаючи на кнопку, в нас з'являвся інтерфейс, тобто віконечко, де ми ввели наші дані, десять даних, у нас же десять, да, дано дійсних чисел, і виве, щоб вона нам, натискаючи на кнопку до квадрату, вивела в друге поле багаторядкове квадрати цих чисел. Ну, давайте подивимося ж далі, як це буде. Ну, ось на малюночку, дивіться, розміщено два багаторядкових поля, мемо один, мемо два. Тут вертикальна прокрутка, зверніть, є. Є ось у нас кнопка до квадрату. Це якби готова форма. Ми її створили. Далі, як буде виглядати сама процедура, тобто програма для обробки даної кнопки? Ну, по-перше, так як ми використовуємо масив з вами, то його треба описати. <clears throat> Масив, наприклад, ми його назвемо А.
A, да? Дві крапки, пишемо array. Нам сказано, що там десять їх, значить, індекси у нас будуть від одного до десяти. Зверніть увагу, дві крапочки десять. Пишемо of і real. Real, тому що сказано, що дійсні числа. десять дійсних чисел. Отже, ми з вами описали масив, це значить, вона в області пам'яті виділить нам пам'ять. А для кожного елементу масиву, зверніть увагу, по чотири байти. Ми знаємо real. І, а, ну, і наше це тип integer. Це нам потрібно для лічильника циклу. Далі begin, почалась програма. For i, дивіться, присвоїти, да, дві крапки дорівнює, одиниця від одиниці до десяти do. І що це за цикл? От запам'ятайте, це якраз цикл введення чого? Наших даних, які ми розміщаємо з вами в memo один, в елементи масиву. Це в оперативну пам'ять ми поміщаємо. Щоб ви розуміли, ми з вами ввели в перше memo поле багаторядкове, а треба їх нам відтіля взяти. Для чого? Щоб потім підрахувати квадрат цих чисел. Отже, ми ці числа забираємо, а там вони у нас з вами в якому? Як string описані, ну, використовується цей рядковий тип. Ну і А і Т, зверніть увагу, як у нас елемент масиву записується. Це елемент масиву. Ми і у нас, як ми повторювали, як цикл працює. Лічильник чи цикла І буде одиниці у нас на першому кроці, значить, А один буде чому? S T R to float, тобто ми переводимо з рядкового в дійсне число і беремо з багаторядкового поля memo один, а lines і мінус один. Lines – це рядок. Дивіться, вона бере і мінус один. На першому кроці це буде один мінус один, це нуль. Тобто вона бере з нульового рядка і розміщає нам уже це дійсне число в змінну А один. Тобто от змінна буде А один, це масив. Тому запам'ятайте, що у нас в багаторядковому полі починається з нуля нумерація, а ми тут масив відтворюємо від одиниці. Значить, у нас на першому кроці ми це зробили. Далі у нас цикл буде повторюватися. Чому? Тому що і буде змінюватись, вона сама змінює два. Тут буде А два, Буде S to R T R float memo один lines і це два мінус один, це вже з першого рядка слідуючого візьмемо дані. Переведемо з рядка в число і поміщаємо в А два. Ну і так далі. Тут буде цикл працювати до десяти, тобто він буде десять разів повторюватись, тобто у нас буде змінна заноситись А, А десять уже буде взята від кіля з lines десять мінус один, це з дев'ятого рядка, і переведена з рядка в число і розміщена в А десять. Тобто, зверніть увагу, оце цикл введення даних в масив. Масив – це у нас взагалі то, що те, що розміщається в області нашої оперативної пам'яті. Тобто ті комірочки, ото вони, але вони всі мають одне ім'я, але вони ще мають індекс. От ми їх розмістили по індексу, як кажуть, по порядку, там, вони в нас є. Тепер ми можемо їх використовувати, що, а нам треба порахувати з вами, що квадрат кожного числа. Ну, зверніть увагу, організуємо слідуючий цикл, значить, ви повинні розуміти, що для введення, для обробки у нас з вами масиву ми використовуємо цикли. Нам треба по черзі брати кожен елемент масиву і з ним працювати. Для цього у нас є цикл, де лічильник сам змінює рівно на одиницю і використовує. Ну, от, наприклад, що тут в циклі у нас відбувається? Тут відбувається А і Т присвоїть А і Т помножено на А і Т. Що вона зробить? На першому кроці І буде одиниці, значить, А перше буде у нас А один на А один. Тобто вона спочатку візьме, що було в комірці А один, помножить його одно, одне на одне, ну, як кажуть, саме на себе, і результат розміщає в ту ж комірку, тобто знову в А один. Ну, можна тут було ввести масив Б, і ще додати отут Б масив і помістити Б, а потім вивести як Б масив, щоб вам було зрозуміло. Але можна і так. Річ в тому, що оце, цю команду можна розмістити і в цьому циклі, тому що тут ось один цикл, другий. Але я просто тут хотіла показати вам окремо введення, окремо обробку масиву. От ми з вами в цьому циклі, він теж відпрацює десять разів цикл повтор, це у нас. Тобто кожен у нас лічильник і буде змінюватись два, три, і буде вираховувати нам елемент А один, А два, А три і так далі.
Тут вона нам всі квадрати знайде, розміщає його в той же самий масив. А ми з вами, дивіться, оце в нас функція, ну це взагалі підпроцедурка така, memo lines clear команда, це для, запам'ятайте, щоб очистити рядки в другого поля. Ну, це для того, щоб якщо там щось є, щоб вона нам очистила. Отут можна було б очистити і memo один перед тим, як використовувати нам. Для чого? Для того, що вона, ви бачили, що сама додає в поле як memo один, memo два, тобто як їх нумерує там, тому, а вони нам не потрібні, ті назви там. Отже, ми очистили, а тепер дивіться, ми за допомогою того ж, тої команди циклу у нас з лічильником for, ми тепер будемо з вами брати з оперативної пам'яті цей масив, виводити його в друге багаторядкове поле, memo два. Ми його вже підготували. І зверніть увагу, для цього є у нас ось ця команда memo два lines, пишеться, бачите, через крапку обов'язково, а append це ми з вами додаємо якби туди. А що ми туди додаємо memo два? Float to S T R, це ми беремо, наприклад, на першому кроці це у нас буде один, А один беремо, переводимо його в рядок, тобто ми дійсне число перевели в рядок, float to S T R. Перевели в рядок і додали в memo два. Потім і буде два, аналогічно у нас з вами буде А два, переводитися з дійсного числа в рядок і додатися в memo два. І таким чином, поки десять елементів вона там не додасть. Тобто вона покаже нам наш результат уже виконання. Отже, тут в нас, ви бачите, до команд додані коментарі. Коментарі у нас заключаються в фігурні дужки. Ну, ми пам'ятаємо, що є і такі скісні дві, ну, якщо багато тексту і не на одному рядку, то це фігурні. Вони компілятором не аналізуються. Ну, якщо ви, наприклад, набираєте текст процедури, то не треба його, ці коментарі туди. Це якщо вас вимагають коментарі написати, тоді ви пишете. В даному випадку можна їх і не писати. Це для того, щоб ви розуміли, яка команда що робить, і запам'ятати. Тепер дивіться, на цій процедурі ми розглянули з вами, як вводити елементи масиву, як їх обробляти. Ну, тут в нас була, як кажуть, проста команда, але, знаєте, що знову ж таки в циклі це робиться і обробляється, тому що ми повинні взяти кожен елемент і з ним зробити якісь дії, які нам потрібно. І е, тут ось останній цикл – це виведення, знову ж таки в циклі. Ми це робимо, виводимо наші дані з оперативної пам'яті нам в багаторядкове поле, тобто на форму ми виводимо для того, щоб переглянути. Ну, якщо ми говоримо про те, що ну, це очистити не це поле, а оце очищаємо і сюди результат, то якщо ми введемо ці дані з вами, наприклад, вводиться як? По-перше, якщо тут щось написано, треба видалити, і вводимо, ввели, повели, і натиснули кнопку, і вона нам повинна вивести ось таким чином. Тобто, якщо ми ввели дванадцять, то квадрат дванадцяти сто сорок чотири, тринадцять сто шістдесят дев'ять. Ну, тут дуже легко нам що створити тести. Ну, от я створила тести, наприклад, початкові дані я ввела чотири, п'ять, шість цілих п'ять десятих. Зверніть увагу, що дробові числа у нас, а як ми кажемо, дійсні, вводяться через, якщо ми вводимо з вами через поле, то це кома. А якщо в нас в самій програмі, то це крапка. сім, ну і так далі. Тобто, що тут повинно бути в результаті? Квадрат першого числа – це шістнадцять, квадрат другого – двадцять п'ять, квадрат третього і так далі. Тобто, ви, коли будете створювати свій тест, то е, тут написали числа. Ну, зрозуміло, що серед цих чисел повинно бути одне з дробових, ну, десятковий дріб ми маємо на увазі, і від'ємні числа я хочу, щоб ви застосували. Ну і порахувати квадрат числа. Ми беремо невеликі числа, щоб можна було і усно порахувати. Ну, якщо вам важко, то можна використати калькулятор. Отже, тут я розказала, яким чином, що ми будемо робити. Ну, і ми розібрали.